Усім привіт, мої любі прекрасні друзі! З вами Поліна Грінченко, провідник з гри Ліла. І сьогодні в мене такий дуже цікавий <laughs> стан, як моя футболка, чорно-білий. Я буквально весь день в такому дивному дуже стані. На цьому ютуб-каналі ми розглядаємо те, як покращувати своє життя, я ділюсь своїм досвідом, своїми особистими напрацюваннями, плюс тим, що я знаю з психології, тому що я її вивчала і вивчаю. Це те, що допомагає мені і може допомогти вам. Дивіться це відео, якщо хочете дізнатися, як же все ж таки покращити своє життя і свій стан. Сьогодні, знову ж таки, в мене весь день він пішов по пізді, якщо чесно. Саме по станам. Я планувала зняти сьогодні і вчора <laughs> відео на тему відносин. Воно, звісно, буде, але не сьогодні. Що робити, коли у вас є негативний стан? Почнемо з того, що <laughs> я не планувала <laughs> взагалі, що я тут буду розповідати, буде йти потік. Якщо ви маєте якийсь стан, це означає лише те, що він вам зараз потрібен. Ви можете думати, ні, ну навіщо він мені, я ж не хочу там бути в ньому завжди. Або ви можете думати, що він з вами назавжди. В мене і сьогодні також такий самий стан був. При тому, що я навіть до кінця не зрозуміла, через що. Хоча, як сказати, я просто розкопала дуже глибинну ще річ, яка була в мене з дитинства, і я просто її отак от забила, не помічала, а десь позавчора я її розкопала, отак тепер сиджу, мій мозок такий, бляха, що робити? І я сама така, окей, ми не будемо помічати цього, ми не будемо <laughs> помічати, хочеться уникнути, але стан каже сам за себе. Ну, якби цього уникнути вже не вийде. Проживаємо, просто проживаємо. Перше, що потрібно усвідомити, що ваш стан вам потрібен для чогось. Не пофарбовуйте його в позитивний, негативний. Він вам просто потрібен. Не починайте його аналізувати з тієї точки зору, що ой, ну як же так вийшло, що я до нього дійшла і так далі. Зупиніться, звернути свою увагу на саме свій стан зараз. Що я відчуваю? От я відчуваю те-то і те-то. Чи можу я зараз змінити цей стан? Так, можливо, ви можете. Ви можете його почати, там, захочете уникати, там, пере-, перемкнути свою увагу. Але спитайте себе, чи потрібно це мені зараз? Дуже важливо. Чи потрібно мені змінювати цей стан? Або він дан мені для того, щоб я його прожила? Мені потрібно його прожити, Окей, мені потрібно його прожити. Цей стан, до речі, може бути пов'язаний у вас з вашою тіньовою стороною. Наприклад, вчора <laughs> в мене був стан інший. Стан а, амьоби. Інфузорії туфельки. <laughs> Коротше, я просто лежала, займалася хернею, буквально нічим. Цей стан пройшов, тому що я собі це дозволила. Тому що це інфузорія туфелька, цей стан амьоби – це моя тіньова сторона. Я боюсь бути амьобою. Ким ви боїтеся бути? Дозвольте собі це. От важливо дуже дозволити собі бути тим, ким ви боїтеся бути. Тому що якщо ви продовжуєте боятися і уникати цієї частини себе, ви не позбавляєтеся таким чином від неї. Ви просто її уникаєте, але вона в вас всередині є. Ви просто біжите від самого себе. Потрібно що зробити? Прийняти цю частину. Як це зробити? Дійте так, як діє ця ваша частина. От опустіться буквально на дно з цією самою частиною себе, щоб прийняти її. Проживіть її повністю так, що взагалі, щоб відлетіти просто в стратосферу від того, наскільки вона умовно нікчемно нічого не робляча, як ця амьоба в мені всередині. Подивіться, як проявляється ваша тіньова сторона. Друге, що я хочу сказати, це помічайте, що з вами відбувається по тілу, на фізиці, там, навкруги вас. Що відбувається, коли ви знаходитеся в цьому стані. Які події ви привертаєте з цим станом? Тут можуть вилізти дуже багато чого. Вас можуть бісити люди, ви можете самі себе бісити, але в цей же самий момент ви таким чином можете підсвічувати собі те, що ви можете удосконалити. Тобто усе це, усі ці стани і ситуації, вони даються тільки для того, щоб вам було краще і легше. Найкраща фраза, взагалі моя улюблена: усе дається нам по мірі наших можливостей. Ми ніколи не отримаємо ту ситуацію, з якою ми не зможемо впоратися насправді. І тому давайте перейдемо до наступної, третьої, третього пункту. Насправді, усі стани є вашою ілюзією. Ми можемо обирати. Я буду жити з такими паттернами поведінки, я буду боятися, я буду навпаки дуже класно себе почувати. Що завгодно ми можемо обирати.
Як це зробити? Відімкнути, дереалізація, от дуже класно <laughs> це усе пояснює. Коли ви можете відімкнутися від реальності, ви можете від'єднатися від неї. От реальність – це не реальність. Після цього ви розвиваєте свої уявлення, уявні здібності, розвиваєте свою уяву, читаєте, просто уявляєте, візуалізуєте, маніфестуєте і так далі. Усе це. Після цього в вас вже не буде розуміння того, що є реальністю, а що є вашою фантазією. Звучить не дуже, так? Але <laughs> завдяки цьому ви можете створювати тепер вашу реальність іншу. Тому що немає ніякої різниці ні для вашого мозку, ні для Всесвіту, ні для чого. Ви просто створюєте таким чином свою нову реальність. Дуже цікаво. Будь-який ваш стан – це ваша ілюзія. Ілюзія вашої коробочки, вашого мозку, тих патернів поведінки, які є всередині вас, тих програм, які, на які ви запрограмовані. Усе це просто в вашій голові. Але воно існує якраз для вас, якщо ви в це вірите. Так само ви можете повірити і в щось інше. Тому що в вас можуть бути якісь дуже негативні стани довгий проміжок часу. Тоді, коли ви впадаєте в цей стан просто повністю, і ви не можете з нього вилізти. Що ми робимо в цьому випадку? В цьому випадку ми шукаємо, як нам піднятися. Можливо, ви ще знаходитеся не на самому дні. Тобто ви не можете від дна, навіщо нам дно? Щоб дійти до дна і від нього відштовхнутися і плигнути. Так само ви можете і не робити цього, просто почати вводити в своє життя нові корисні звички, те, що вам подобається. Подивитися, проаналізувати своє життя. Що я роблю так і що я роблю не так, що мені не подобається, хто мене оточує, що відбувається в моєму житті. І якщо ви винайдете <laughs> той сенс, що в вашому житті просто усе вам не подобається, і ви завжди подавляєте свої емоції, завжди не робите того, чого хочете ви, а робите тільки те, що хочуть від вас інші, залежите від думки інших, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. І усе це, це і є причиною вашого цього стану. Я гадаю, ви розумієте. При цьому ви можете позбавитися цього стану. Ви можете створити для себе нову реальність. От те, що я казала до цього, плюс додавати вже в свою існуючу реальність Те, що вам подобається. Проаналізувати, чи знаходжуся я на своєму місці, чи працюю я там, де я хочу працювати, чи приносить це мені задоволення. Можливо, мені просто потрібно додати спорт у своє життя, і тоді усе зміниться. Можливо, я просто фізично неактивний, і через це мені погано, тому що я не виплескую ні емоції, ні роблю спорт. Нічого з цього не роблю. Плюс проаналізувати, коли ви не виплескуєте свої емоції, це дуже важливо. Чи вмієте ви плакати? Будь ласка, люди добрі, плачте. Серйозно. Довгий проміжок часу ви можете подавляти свої емоції просто за звичкою. What the hell is that? Не. Тут в мене літо, весна, жучки-павучки. Хтось залетів, я його вбила. Люблю природу, люблю людей, <laughs> жуків. До речі, я буду проводити Лілу дванадцятого нуль п'ятого. Це неділя. Це буде проходити з десятої до сімнадцятої. Ми будемо робити перерву на обід. Беріть своїх подружок, це буде групова Ліла. Максимум це п'ять людей, це вже стеля. Цінність цього дійства тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Ви можете е, придбати його в Телеграмі. Залишайте, будь ласка, в коментарях свої там ніки, я вам напишу і додам вас в групу. Це буде проходити в Zoom онлайн для зручності для кожного, тому що неділя, по-перше, це холодний день буде. По-друге, це зручно в тому плані, що ви просто підете, поїсте в себе вдома або там, де ви захочете, не будете витрачати час на те, щоб <laughs> кудись там поїхати і так далі. Просто зідзвонюємося і пропрацьовуємо ваші глибинні установки, ваші програми, ті запити, з якими ви прийдете. Якщо ви не знаєте, що таке Ліла, пишіть мені або переходьте за посиланням в ІНСТАГРАМ. Там є highlights, який так і називається Ліла. І там я дуже в усіх подробицях описую, що це таке і як відбувається гра, уся послідовність гри. Коли ми відбуває, коли це відбувається в колективі, в групі, то е, група відображає тобі ж, твій же запит і твою ж саму відповідь. Тобто ти можеш записувати і свої інсайти, і слухати інсайти інших людей, але вони також будуть про тебе. Це дуже цікаво, дуже класно і круто. Цей інструмент, він завжди в мене йде з психологічним підтекстом, тому що я психолог і я допомагаю психологічно. Тобто ми можемо подивитися і на ваші відносини з мамою, хоча запит був взагалі про гроші, І там з чого пішов ваш блок, ваша установка. Перейдемо до наступного пункту, який він там четвертий. Це те, що ви пам'ятаєте завжди, що ви можете собі допомогти. Навіть коли ви думаєте, що ви не можете. Ви сильніші, ніж обставини, які з вами відбуваються. Усі обставини ви створюєте для себе самі. Інший, інше питання, чи який ви робите вибір з приводу цих обставин. Щоб покращити свій стан і своє сприйняття самого себе, ви можете робити медитації, робити практики. До речі, про медитації я створила, посилання також залишу, створила ком'юніті, до якого я додаю після того, як ви проходите форму. Там просто кілька питань про те, який у вас нік і а, там, що ви хочете отримати від цієї комунікації. Це ком'юніті, в якому ми робимо зідзвони раз на тиждень або раз на два тижні і робимо сумісні практики медитації безкоштовно, якщо у вас немає можливості, або за донат. Розглядаю ваші особисті питання і проблеми просто в цьому ком'юніті, просто через те, що ви там. Тому, кому цікаво, додавайтеся. Завжди пам'ятайте про те, що медитація і з'єднання, в першу чергу, з собою, воно дуже сильно вас підтримує і дає вам оцю внутрішню опору. Ви створюєте її всередині себе. Ви можете створювати якраз завдяки цим медитаціям, практикам, візуалізаціям і, і практики, які якраз направляються не тільки просто про духовність, так я кажу, а і про фізику. Ви робите якісь дії конкретні. Завжди пам'ятайте про те, що у вас завжди є можливість звернутися до когось, до спеціаліста, до інструмента якогось, до регресу, до ліли, до своїх друзів, до тієї людини, якій ви довіряєте. Можливо, це може бути реально людина, яка компетентна в цьому питанні, тобто психолог, там, провідник, консультант, хто завгодно. Або це може бути людина, яка, ви знаєте, що також проходила через якісь складні речі. І ви просто знаєте, що вона їх подолала і пройшла. Дякую вам за перегляд цього відео. Я сподіваюся, що воно вам допомогло. По стану пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви відчуваєте після перегляду, і чи допомогло воно вам, чи хочеться вам почути, що ще я можу відповісти вам на ваші питання усі в коментарях. Давайте об'єднуватися разом і покращувати своє життя. Папуліка.